Вітаю! Мене звати Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, додандер, і сьогодні будемо говорити про анальний секс. Розкриємо найважливіші моменти, про які варто пам'ятати, коли ви хочете почати практикувати цю сексуальну активність у своєму житті. Отже, анальний секс може бути приємним досвідом для обох партнерів, якщо для них це окей, якщо для них ця практика прийнятна, це не порушує жодні установки партнерів і вони готові до цього. Підходити до цієї практики потрібно з підготовкою, обережністю і, звичайно, ніжністю. І сперше, перше, на що треба звернути увагу, це, власне, психологічна готовність і згода. Бо якщо хтось так і сумнівається, краще відкласти цю спробу, можливо, на майбутнє. А тут варто теж пам'ятати про такий момент, якщо зазвичай говорять про анальний секс, то уявляється саме пенетрація в анальний отвір пеніса. Насправді ця активність, вона набагато ширша. І сюди входить і використання іграшок, і просто пещення анального отвору пальцями. Також сюди входить ануслінг, тобто коли можна пестити анус язиком. Але щоб робити все це, треба знати певні нюанси. І от отже, коли згода досягнена, коли обидва партнери хочуть спробувати, з чого треба починати? А починати треба з підготовки і зволоження. Не треба робити клізми, бо так ви можете тільки порушити мікрофлору вашого кишківника. Бажано просто в цей день сходити в туалет по великому. І цього буде достатньо. Звичайно, ретельно прийняти душ, помитися, це, в принципі, стосується будь-якої <laughs> сексуальної діяльності, не тільки анального сексу, а, в принципі, будь-якого. Да? Спочатку душ, а потім вже все інше. По-друге, лубрикант. Анальний отвір, він не виробляє ніякої зволоженості, тому, звичайно, слина тут вам не допоможе. Купіть гарний лубрикант, який підходить саме вам. Попробуйте різні, які вам подобаються більше, які менше, їх зараз купа. І просто його не щадіть, бо його треба багато. Наступний момент безпеки – це, звичайно, презерватив. Його використання є обов'язковим, адже в анальному отворі живуть бактерії, які можуть потрапити як в піхву, так і в уретру, так, чоловіка. Тому обов'язково. Сюди ж відноситься і використання латексних серветок, якщо ви хочете пестити анальний отвір язиком. Та ж сама схема, так, через бактерії. Ці серветки ви теж можете знайти в секс-шопах, або ви можете банально взяти презерватив, розрізати його і просто собі зробити цю латексну серветку. Ну, знову ж таки, треба трошки заморочитись, але здоров'я і безпека на першому місці. І наступний момент, коли ви тільки починаєте, коли це перший особливо раз, Не поспішайте. Тобто запорука якісного анального сексу – це приємні відчуття. Не повинно бути боляче. І тому я рекомендую використовувати різні спеціальні секс-іграшки, саме предназначені для стимуляції анального отвору. Наприклад, це можуть бути анальні пробки різних розмірів і, звичайно, спершу треба обирати маленькі. Або анальні кульки. Так? Зазвичай вони теж ем, є різних розмірів, наприклад, або анальні буси, так? Від меншого до більшого, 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 що допомагає поступово розслабити анальний отвір і таким чином підготувати його до проникнення, так? Якщо ви бажаєте займатися саме проникаючим анальним сексом. Бо насправді дуже часто вистачає саме гри з секс-іграшками. Це дуже приємно, бо все-таки чому так приваблює анальний секс? Тому що анальний отвір має багато нервових закінчень, і стимуляція яких викликає приємні відчуття. До речі, можна отримувати оргазм через анальну стимуляцію, адже все одно таким чином може стимулюватися внутрішня частина клітора, нервові закінчення якого будуть діставати до прямої кишки. Що ще? Що ще? А сюди можна віднести ще анальні вібратори, їх можна використовувати для розслаблення анального отвору, вони додають більш приємних відчуттів. Це можуть бути анальні ділдо, вони зазвичай тонші, ніж фалоімітатори, які а, є для вагінальної стимуляції. Тому тут просто вибір величезний. Ви можете пошукати в секс-шопі, зайти, і вам там теж порадять, і ви можете спробувати якісь варіанти. А, до речі, коли ми говоримо про анальну стимуляцію, ніхто ж не відкидає того, що чоловікам вона приємна теж. Бо нервові закінчення є як у жінок, <laughs> так і у чоловіків. І саме для чоловіків є простатні масажери. Оскільки масаж простати, так, стимуляція простати приносить більше задоволення. І вони є такої спеціальної вигнутої форми саме для того, щоб через анальний отвір відбувалася стимуляція передміхурової залози чоловіків. А, тому користайтесь, обирайте, експериментуйте, пробуйте. Головне, щоб вам було комфортно. Якщо ви розумієте, що ні, сьогодні не той день, хоча ви запланували, готувалися, але от щось не складається, щось не так, чи ви запереживали, ви завжди можете сказати «стоп, ні, давай не сьогодні, окей», і це має бути сприйнятим нормально, тобто щоб ніхто не відчував тиску.
Бо така пікантна тема цього анального сексу, і часто піднімаються питання і на консультаціях, а як треба, а як не варто, а що робити. І ще такий момент, догляд за іграшками для анального використання, їх треба обережно мити, бо більше для деяких є спеціальні умови їх очищення, тобто, можливо, не використовувати мило, наприклад, да, а спеціальні засоби. Їх теж можна придбати, і вони зазвичай дуже економні у, там, у використанні, так, тому читайте вже тоді інструкцію для конкретних іграшок. І зберігати їх варто окремо від інших іграшок, наприклад, для вагінальної стимуляції, для клітора. Все-таки бактерії, як би ми не очищали, запах, тобто так більш екологічніше, більш правильніше робити. І наостанок, з приводу секс-іграшок, звичайно, обирайте для анальної стимуляції, які мають такий, знаєте, запобіжник, таку ручку, фіксацію, яка запобігає проникненню анальної іграшки повністю в пряму кишку, адже, адже бувають випадки. Бо в процесі пристрасті, ще й з лубрикантом, воно все слизьке і дуже легко облажатися, скажімо так. Тому це важливо. Це важливо, знову ж таки, це, це ваш спокій, так? Якщо ви використовуєте якісні матеріали. І, до речі, про матеріали теж звертайте увагу, щоб вони були якісні, не економте, не економте на собі, не економте на своєму задоволенні, обирайте, обирайте те, що вам було б приємно, щоб вам подобалося, і насолоджуйтесь не тільки цим, а й всіма видами сексу. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, було корисно для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал і будемо разом з вами досліджувати нашу сексуальність. Па-па!